Що зараз? Зараз ми вільно дихаємо.
Це ваша камера, так?
Тут, да, ось тут знімали там якийсь там одяг, пояс, годинник, все, що було в карманах, шнурки познімали.
Угу.
Ось. І це була камера, і ось тут, і отут були ще й полиці, тут і тут. Я тут знаходився один. Не можу.
Як довго ви тут були?
Понад три тижні. Тут били, а працівники спецслужб працювали десь на інших поверхах.
А це одне з приміщень Херсонського СІЗО. Тут під час окупації російські військові утримували та катували херсонців.
Затримали мене п'ятнадцятого березня. Тут були охоронці, якщо я вірно розумію, це були співробітники, ну, службовці Росгвардії. І в залежності від ротації, від ротації одна ротація більше била, менш, більше кормила, інша ротація менше била, але менше кормила. Усі допити з так званими електроприладами відбувалися наверху. І в залежності від е, хворої уяви е, тих осіб, що допитували наших хлопців і дівчат, е, там були різноманітні способи, я не буду все перелічувати.
Привозили, люди были обмотаны скотчем, в тряпках, опускали голову, нельзя было смотреть, где они находятся. Тут слышали крики и женщин, и мужчин. Много, ну, много кто рассказывает, но я здесь работала, то мне приходилось с ними контактировать, потому что они же заходили ко мне.
Російські військові.
Да, там и девочек насиловали, и током били, и все, что хочешь, делали. Было такое, что в один день там могли человек пятнадцать привезти. Бывало такое, что никого не привозили, никого не выпускали. Ну вот, и все, они вот так вот стояли все по периметру, все с автоматами. Здесь даже есть люди, у которых вот сыновья повывозили в неизвестном направлении. И не могут никак с ними связаться, ничего.
Бачила людей, які виходили, які були неадекватні, які не знали, як їх звати, куди йти. Чоловік сорок-п'ятдесят років, в неадекватному стані, замучений, емоціонально, понятно, не, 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 не може зрозуміти, де він знаходиться, бо він місяць сидів тут. Він не знає, як його звати. Хтось вийшов, хтось не вийшов. Ну, як катували, то казали, пригадували, що катували страшно і током, і насиллям, і моральним, по-всякому.